<clears throat> Так, друзі, всім привіт. Зараз е, цепляємо оприскувач. Набираємо водичку. І на вечір їдемо. Блін, ладно. Зараз підцепимо. О, давай ще. Та здав би назад трохи.
Хрена.
Ні, трохи назад. О. Та дивись ти. Будемо видвигати, коротше, на поле на підживку. Що ти говориш?
Рычаг піднімеш, я встану.
Давай. Рішили сьогодні провести підживку по сої. Є у нас там препарату на вісім гектарів. Попробуємо. Для теста. Чи буде результат якийсь, чи не буде. Так що, я думаю, ми на полі вже включимось. Ну, а зараз потихеньку займаємося комбайном. Ну, сьогоднішнє відео буде не про комбайн, а про підживку. Ну, так, вже трошки пробіжусь. Бичі старі вже лежать, познімали, нові вже стоять. Розібрали задницю. І потихеньку це все діло Євген уварює. На віка буде. Да? Так, ну в общем, що, я пішов по шлангу, включу водичку. Часа чотири будемо виїжджати.
Ага, щось тут коротко дуже. Навірно, трошки десь шланги розсоєдинились. Значить, під'їде сюди. От тут станемо і наберемо. Десь Микола Миколаївич, мабуть, вже забрав. Так, ну що, ось і Ярик уже на полі. Так. Е, карбамід вже ми засипали. Зараз будемо бризгати, підживляти сою отаким препаратом від компанії Агрозар. Так, тут у нас буде калій гумат, азот, е, заліз, калій, так, залізо, марганець, бор. Ну, коротше, все написано, хто захоче, почитає, так? Потім другий препарат у нас буде молібден. І третій препарат буде отакий. Будемо вносити на вісім гектарів, а остальну площу підживляти не будемо. Так як я з ними ну, созвонився, е, бачив у них відео, що ось така соя, а це ось після препарату, пишу їм: не вірю, не може такого бути. Він мені каже: добре, давай, я тобі надаю на вісім гектарів, пробуєш, тестуєш, показуєш, ну а в кінці вже буде результат. Ну, тобто ми будемо їздити наблюдати по росту, що вона себе покаже, ну і потім вже ж це все діло провіримо віддільно комбайном. Якщо це достойна штука, то есть вона е, варта наших полів, питань нема. Я буду рекомендувати її е, і сам же ж нею буду користуватися. Ну, а зараз так, пробуємо, тестуємо, рискуємо <laughs> своїм врожаєм, як то скажемо. Ну, в принципі, ну, е, Агрозар компанія молодці, бистро вони пішли на уступки і впевнені е, в своїх препаратах, бо я вважаю так, якщо б людина була не впевнена, то вона б, тим більше блогеру, не дала б на вісім гектарів для експеримента. Всі прекрасно розуміють, що це все діло буде показуватися, всі будуть бачити. Ну, і відправляти херню рисково нема смисла. Так що, я думаю, що все буде чітко. Ну, і побачимо. І ви ж будете самі слідкувати. Так, ну зараз ми розкладемося, будемо заливати, почнемо працювати. Ось як бачите, що робиться по лободі. Лобода вся посохла, красота.
О, що воно таке? Землі налили.
<laughs> Ярик, так воно не видно нічого. А, ось все аж.
Видно.
Поки не бачу. Отак. Отак.
Ще, там шість літрів ще.
По скільки ми будемо води лити? По сто шістдесят?
сто вісімдесят.
По сто вісімдесят?
Да.
Це ми заряджаємо зараз на один оприскувач. Так, цього так само льємо. Ну, якби по сто було б легше, так? Вивернув усе. <laughs> І считати не треба. Ярик, а це світле.
Ну, хоч будеш бачити, як наливати. Нам... А, на оцей, мабуть, треба чашка. Бля. Хот, така жара, він кусає.
Що?
Така жара, він за, за шию куса.
Так, і це є, так. Так, що тут у нас пише? Соя бобові. нуль двадцять п'ять грам. чотири гектара. А тут у нас літра. Так, на початку колонізації нуль два, нуль три, нуль двадцять п'ять. Наявність три п'ять літрів сухих литків. На початку да?
сімсот п'ятдесят грам.
Да, у нас фаза вже здорова. Оце по нуль двадцять п'ять будемо виливати. Нема мірки?
Нема.
Та тут продумано все, поняв?
Так, тільки воно в більшості половини не працює.
Що не працює?
Тобі повезло.
Тут ось пиптик спеціально.
Я знаю. Мені будеш розказувати. Ей.
А кому я хоч ще раз кажу? Ми тут удвох на полі.
Так, подожди.
Ох і жарко, це просто капець.
Літри ось.
<coughs> О, як цей нашатирний спирт. Нюхни.
Іди нафіг.
Такий нашатир, капець. Не хватить цим все. Хватить, це на другий раз буде.
На, виливай.
Понюхай.
Не хочу, щоб я ригав там в кабіні, блін. Я щас буду нюхати, як їхатиму. Так що, може, оставимо, будемо як цей, набухаємося, так откачувати.
Ха-ха! Оце наша теряка тут.
Сполосни її там. А тоді в калюжі.
Це тобі в кабіну.
Я на, нажимаю паузу.
Короче, пішов митися в калюжу. Ох і нашатирем воняє, це капець.
О, вже не воняє.
Все, легше стало. Добре, що калюжа не висихає, да, ніколи? Треба карася привезти вкинуть сюди, чув?
Що, ти його задавлю?
<laughs> Так, ну зараз накриваємо зразу п'ять, а потім ще. Ще заколотимо на три гектара. Накриємо. Так. Навігація є Farm Pro, але навіть трошки ще видно сліди після оприскування.
Вон там, а так жовта.
Форсуночки EcoJet. шість кілометрів за годину. Це ми скільки виливаємо? сто,
Ого.
почти сто вісімдесят літрів.
А подивися.
Та не хочу я заглядатися, треба читати.
О, бля.
Ні, ну я знімаю, а потім вже буду читати.
Так, ну що, потихеньку підживлення йде до завершення. Я дивлюсь, навіть уже не всі он форсунки бризгають, уже все. Чуть-чуть не дотягнув до краю на последніх цих. Ну ось, якраз і ясно буде. <laughs> Ярик на валі, я вже поняв, що вже все. О, ще трошки он пшикнуло. Тобто, якраз, коротше, буде, зараз покажу границя. Так, границя в нас буде ось. <clears throat> Ось поле напротив, це сусідній пай, це теж там другий пай. Ну, якраз ми закінчили. Ось ми будемо тепер проводити експеримент. Там далі соя не підживлена, тут підживлена. Тобто подивимося, чи є смисл е- тратити кошти на підживки, чи немає. Так що, ну, якось так. А це ось людина, то, що я вам показував поле, що... А, не, я вам не показував, це була трансляція. Я показував, що е, одна штука на десять метрів стоїть. Тобто людина передіскувала, пересіяла. Ну, це хоч є результат. Да, вона маленька зараз, все, але вона хоч зійшла як шкура. Красота. Ярик, кажу, якраз чітко границя, да? Ну, де внесли границя, щоб понімати комбайном потім, як молотить. Так що, кому сподобався відос і хто хоче спостерігати за підживкою, чи працює вона, чи ні, підписуйтесь на канал, пишете комент. Всім пока.